Інформаційні підсумки п'ятниці одинадцятого жовтня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Пішов на фронт добровольцем. Хмельничани попрощались із героєм Сергієм Янчевським. Я ветеран. В Хмельницькому для зручності учасників російсько-української війни створили кабінети у форматі єдиного вікна. Обладнання від благодійників – три апарати штучної вентиляції легень та два наркозно-дихальні апарати отримала Хмельницька міська лікарня. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Сергієм Янчевським. До повномасштабного вторгнення чоловік працював на підприємстві «Новатор», а двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно приєднався до лав зе ес у. Служив у складі дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону, був командиром взводу протитанкових ракетних комплексів і під час служби отримав офіцерське звання молодшого лейтенанта. Загинув чотирнадцятого вересня, йому навіки сорок чотири. У героя залишились дружина та двоє дітей. Поховали Сергія Янчевського на кладовищі у селі Шаровечка.
Він дуже порядна людина був. Прям от я так любила, коли він приїжджав вже з фронту. Я вибігала зразу, щоб його обняти. Я так, ну, я так раділа. Я не думала, що він піде від нас. Позитивний, веселий, добрий. Дуже шкода дружину, тому що двадцять років воно одним днем не забудеться. Це біль, напевно, залишиться на все життя. Дочці вісімнадцять років, а Назарчику чи вісім, чи дев'ять років. Ну, він такий позитивний, такий радісний. То це, це напевно, її опора буде.
Ми з Сергієм з початку формування батальйону з двадцять шостого лютого двадцять другого року. Ми разом з ним в одному підрозділі. Абсолютно позитивна така людина, хороший командир був, товариш і друг. Така світла людина, безхитрісна, і ми виконували під його керівництвом бойові завдання доволі успішно.
Мій побратим Сергій Янчинський, позивний Ян, був настоящим, сміливим, мужнім чоловіком, воїном, героєм. Завжди йшов першим, завжди брав на себе відповідальність, приймав швидкі, правильні рішення. Поважають командира, який не каже вперед, а який каже за мною. Це один із тих командирів, який казав за мною. Завдяки таким, як він, в містах України є спокій, спокійне, мирне життя. Шана таким героям, сміливим, мужнім чоловікам, воїнам ми маємо шанувати і відомстити оркам за наших героїв.
Майже двісті сімдесят учасників російсько-української війни впродовж двох тижнів звернулись у нові кабінети «Я ветеран» у Хмельницькому. Створили їх на базі трьох громадських приймалень управління праці та соціального захисту населення. Наразі у кабінетах «Я ветеран» надають дев'ять соціальних послуг, зокрема оформлення матеріальної допомоги. Щодня за консультаціями звертаються п'ять-сім військовослужбовців і учасників війни. Ірина Аріон продовжить.
Хмельничанин Володимир у березні дві тисячі двадцять другого пішов на фронт добровольцем. В лютому двадцять третього року був важко поранений на Херсонському напрямку. Місяць тому отримав статус ветерана війни та інвалідність другої групи. Нині прийшов у новий кабінет «Я ветеран» на вулиці Інститутській, вісімнадцять, аби оформити соціальні пільги.
Я був в багатьох кабінетах. Навіть було таке, що я зривався за те, що е, ну, то есть, як до людини, ну, вже інваліда, ну, що тоді не був інвалідом, ну, якби відносилися дуже похабно. Сьогодні зайшов, улыбка там, предлагають варіанти, які можливі.
З дві тисячі п'ятнадцятого в АТО, а з початком Великої війни знову на захисті країни Володимир Островський. Зараз волонтер громадської організації «Справа Кольпінга в Україні» і знову збирається на фронт.
Є така професія батьківщину захищати. От я як в п'ятнадцятому році, ну, вдів цю форму, так і роблю. Все. Я більше нічого робити не вмію. Я своє У Б Д отримав ще двадцять п'ятого червня у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я був контрактником включно до двадцять першого року. В двадцять першому закінчився осінню контракт, а в двадцять другому почалась війна. Я лікувався в шпиталі, дуже довго лежав. Зараз напишу на матеріальну допомогу, на оздоровлення. Треба ж трошки долікуватися.
Кабінети «Я ветеран» відчинили двері у трьох громадських приймальнях управління праці та соцзахисту населення. Крім Інститутської, також на вулиці Перемоги десять Б і Шевченка дев'яносто дев'ять. Фахівці пройшли курси кейс-менеджмента та сертифікацію у Києві. Наразі надають дев'ять соціальних послуг, серед них оформлення пільг на оплату житлово-комунальних послуг.
Якщо, наприклад, У Б Д чи ветеран одружений, відповідно надає свідоцтво про одруження, дані паспорта дружини, свої, реквізити банку. Якщо є діти неповнолітні, відповідно діток долучаються. Якщо проживають з батьками, батьки пенсійного віку чи є батьки на інвалідності, то вони також мають право бути в синовій пільзі.
В усіх кабінетах створено умови для безбар'єрного доступу. Для зручності можна обрати необхідну послугу через термінал в громадських приймальнях.
Обираємо послугу, наприклад, візьмемо на безоплатний капітальний ремонт, зараз популярна послуга.
Є дні запису.
Раніше соціальні послуги військові отримували на різних локаціях – в управлінні праці та соцзахисту і ЦНАПі. Наразі для цього можна звернутися в кабінет «Я ветеран». Щодня тут консультують п'ять-сім людей, зокрема й дружин захисників.
Військовослужбовці у нас обслуговуються поза чергою, є можливість онлайн-запису. Нещодавно на громадських приймальнях на всіх трьох локаціях запрацювала електронна черга. Є можливість взяти квиточок онлайн, зайшовши, відвідавши сайт за посиланням управління праці та соціального захисту. Також у нас є локації скан-кодів. Сам кабінет працює за принципом єдиного вікна, тому перенаправлення на місці і повна консультація головним спеціалістом – це і є наша перевага.
Прийом у кабінетах «Я ветеран» здійснюється щодня, окрім вихідних. За два тижні звернулися майже двісті сімдесят учасників бойових дій та ветеранів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Три апарати штучної вентиляції легень та два наркозно-дихальні апарати отримала Хмельницька міська лікарня. Обладнання надійшло від німецьких благодійників. Зараз воно чекає на діагностику. Після цього обновки встановлять в операційному блоці та в реанімаційному відділенні міської лікарні. Подробиці в сюжеті Вікторії Паламар.
Допомогу від німецьких благодійників отримала Хмельницька міська лікарня. Це п'ять дороговартісних апаратів.
Два апарати наркозно-дихальних, які будуть використовуватись для проведення операцій в операційному блоці, і три апарати Ш В Л, які будуть використовуватись в реанімаційному відділенні для пацієнтів, які потребують штучної вентиляції легень. Це апарати високої якості, Драгер, німецька фірма, яка рахується еталоном якості та простоти в використанні, тому я надію, що вони суттєво покращать нашу матеріально-технічну базу.
Обладнання вже відпрацювало своє у німецьких клініках, але перебуває у гарному стані. І це не вперше, коли німці таким чином допомагають нашій міській лікарні.
Це просто наші друзі, це благодійники в Німеччині, це німці, які співпрацюють з лікарнями, вишукують для нас обладнання, і те обладнання, яке вони вважають, що воно ще може працювати, обслуговують і передають нам. Це, ну, це не урядові ніякі організації, це не конкретні лікарні, це просто люди, які, проживаючи в Німеччині, займаються такою благодійною діяльністю.
Лікарня суттєво зекономила, адже придбання нових таких наркозно-дихальних та апаратів Ш В Л коштувало б більше десяти мільйонів гривень.
Вони є досить дороговартісними, тому що вони є брендовими. Ті апарати, які використовуються для наркозів, це два і вісім мільйона гривень плюс-мінус, а ті, які використовуються для штучної вентиляції легень в реанімації, плюс-мінус два мільйона гривень.
Зараз обновки чекають на діагностику і після цього їх почнуть використовувати. Тим часом у лікарні очікують на нові рентген-апарати.
Наші старі вийшли з ладу, а велика кількість і військових, і цивільних потребують сучасних рентгенапаратів. На даний момент ми потребуємо артроскопічну стійку, тому що В травматологічному відділенні на даний момент знаходиться сто десять пацієнтів, тобто це в два рази більше пацієнтів від довійськових часів. Тому нам потрібна артроскопічна стійка для проведення більшої кількості якісних операцій. В день плюс-мінус десять-дванадцять операцій проводить травматологічне відділення. Ми маємо одну стійку і тому не встигаємо надати допомогу всім.
Також медзакладу не завадять додаткові ка те та ем ер те-апарати. Нагадаємо, потужність Хмельницької міської лікарні – це сімсот шістдесят ліжок. Крім того, щодня тут приймають багато амбулаторних пацієнтів. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Презентували власні ідеї щодо розвитку Хмельницького. У міськраді сьогодні відбулося фінальне зібрання, де молодь ділилась своїми проєктами в рамках розробки другого локального плану дій в межах реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Долучилися до заходу студенти п'яти місцевих вишів. Кожна команда презентувала від чотирьох до шести проєктів. Серед запропонованих ідей – розробка онлайн-платформи для подання запитів від жителів міста до міськради, мобільного додатку з інформацією про потреби постраждалих після атак ворога, створення цифрового календаря культурних подій та місць для відпочинку у Хмельницькому, відкриття безкоштовних центрів психологічної допомоги для військових та цивільних. Більше дивіться у наступному сюжеті. Створити мобільний додаток з інформацією про потреби постраждалих після атак ворога. Така ідея виникла у курсантів Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького.
Громадяни розуміють, що потрібна допомога у воді, у їжі, у медикаментах. Наприклад, є громадяни, які мають медичну освіту, тобто потрібна допомога. Вони проставляють певну відмітку, що вони можуть надати ту чи іншу допомогу. Далі міська рада, волонтери бачать про це, вони інформують, яка саме необхідна допомога, коли збір, що, як. І е, таким чином ми можемо повністю реалізувати усі зусилля для того, щоб подолати цю проблему.
І це лише один із п'яти запропонованих курсантами проєктів. Нині їх презентували на фінальному зібранні молоді в рамках розробки другого плану дій для Хмельницького. Його, нагадаємо, створюють в межах реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Долучилися до заходу студенти п'яти місцевих вишів. Кожна команда презентувала від чотирьох до шести проєктів. На все про все у молоді був тиждень.
Вони дивляться на проблему з точки зору її споживача. От, і це для нас дуже цінно, тому що саме тоді вони можуть народити якісний проект. Тому ми можемо це фактично включати вже в роботу, і, і навіть те, що не війде в план дій партнерства «Відкрите місто», воно все одно війде в план нашої роботи. Тому що ми завжди в пошуку цікавих ідей, цікавих проєктів, які можуть покращити життя наших містян.
мешканців громади.
А от студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії пропонують відкрити безкоштовні центри психологічної допомоги для військових та цивільних, сконцентруватись на вирішенні екологічного стану річки Південний Буг, збільшити майданчики пет-френдлі та озвучити пам'ятники міста.
Ми пропонуємо зробити пам'яткам озвучення за допомогою штучного інтелекту. Не всі люди, котрі зрячі, вони можуть дізнатися про історію міста, про постатей. І ми за допомогою штучного інтелекту хочемо їх озвучити, щоб це була коротенька біографія, відношення до міста і історія міста. Ось, а також ще пропонуємо зробити для незрячих людей таблички зі шрифтом Брайля.
Я думаю, що більшість ідей можна реалізувати, їх навіть можна об'єднувати в певні такі широкі проекти. Наприклад, по цифровізації, по інформуванню населення є цікаві проекти. У нас зараз працюємо теж над оновленням додатку для громади, для громадян фактично. І як ми, ми якраз можемо ці ідеї включити в цей додаток, тобто, щоб це було зручно. Ми ще хочемо проконсультуватися з бізнесом та громадськими організаціями. Теж, можливо, у них будуть ідеї, і ми це все зберемо разом і будемо реалізовувати.
На завершення заходу молоді вручили подяки за їхні напрацювання.
Ми точно будемо мати від вас класні ідеї. Ви точно можете з часом десь будете пишатись тим, що і ви до того долучились, і це е, покращить точно е, відкритість безпосередньо нашу, і, і прозорість, і підзвітність, дасть можливість людям, що дуже важливо, більше долучатись до процесів. Бо суть місцевого самоврядування – це максимальна залученість людей до управління своїм же ж майном, своєю власністю, своїми ресурсами.
Другий план дій для міста в межах реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» у міськраді планують презентувати до кінця року. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Виставку репортерської фотографії «Life Press Photo двадцять двадцять чотири» презентували у Хмельницькому. Міжнародний конкурс організовують десятий рік поспіль. Цьогоріч участь у ньому взяли представники двадцяти п'яти країн. З понад двох з половиною тисяч фотографій журі обрало сто тридцять найкращих. Частину можна переглянути у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Олександра Семенюк. Далі.
На цьому фото наслідки землетрусу, який стався у Туреччині минулого року. Автор роботи – іспанський фотограф Арце Целестіно.
Один з найвідоміших фото, фотожурналістів світу, який їздить саме по гарячих точках світу. Він бував в багатьох точках, в гарячих точках України, власне, на війні, на першій лінії фронту. Орендував машину, ну, відповідно ж, звичайно ж, при акредитації. Його не лише ця робота, це А в тому числі от на обкладинці книжки, це що був саміт у Литві, він, це його портрет.
Його світлини увійшли до виставки репортерської фотографії «Life Press Photo двадцять двадцять чотири». Цьогоріч участь у конкурсі взяли фотографи з двадцяти п'яти країн світу.
Понад дві з половиною тисячі фотографій надійшло на конкурс. І міжнародне журі розглянуло всі світлини. Всі фотографії розглядаються анонімно, тобто спеціально розроблена програма забезпечення дозволяє переглядати світлини, не бачачи імені автора. Ось, якщо на роботі є ім'я автора, ну буває інколи проходить, хтось підписав свою фотографію, то ці роботи просто не допускаються.
До експозиції увійшло сто тридцять шість фотографій. Півсотні з них сьогодні презентували у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва.
Однією з спеціальних номінацій тем виставки є «Війна в Україні. Світ проти війни в Україні». Тому у виставці є багато, ну, значима частина робіт на тему війни в Україні, як війну розуміють, в тому числі і за кордоном.
Олександр Харват каже, кожній світлині, яка бере участь у конкурсі, має бути не більше двох років.
Мені сподобалась ось ця фотографія, там, де військові, вони біля річки стоять. Тобто поєднується і війна, і життя.
Мене зацікавило, як там чаплі б'ються, там таке вода прискається, там краплі, вони зазняті так гарно. Нові техніки я бачу, як фотографувати, ну, зазнімати, фокусуватися.
Ці світлини представлені найкращими майстрами фото мистецтва з всього світу. Ну і більшості, звичайно, України тут представлено. Тому для дітей це дуже хороший навчальний посібник, реальний, живий, коли діти дійсно переглядають, вони спілкуються, запитують, ну і набираються досвіду.
Нагадаємо, міжнародний конкурс «Life Press Photo» цьогоріч святкує ювілей. Йому виповнюється десять років. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе.